Зовсім два різних тайма. І опять в першому таймі, і в другому таймі ми пропустили бистрий м'яч. Після першому таймі ми сколихнулися і відіграли два м'яча, другий тайм, опять же, пропустили перший м'яч на перших хвилинах і все. І в другому таймі ми розчитували на заміни, заміни погано вийшли. Вже, знаєте, вже стільки говориться, що перші хвилини – це саме головне, витримати перших 10 хвилин. А ми постійно пропускаємо. Вже терпиш, терпиш, це вроді не знаєш навіть, що говорити. Ну, що далі хочу сказати? Хочу сказати, що два різних тайми. Перший тайм хороший, другий тайм, бачите, не забили. В першому таймі реалізуй моменти, зовсім би по-другому все зложилось. Опять же, реалізація хромає у нас.
Кінцівка видалась так само дуже динамічною, були шанси в однієї і в іншої команди. І до останньої, до фінального свистка обидві команди боролися за перемогу. Нікому не пощастило забити. Як можна <laughs> сказати, от, це закономірний підсумок 2-2.
Як з якої сторони дивитися? Могли виграти, могли і проіграти ще й в кінці.
Який настрій буде на наступні поєдинки, адже попереду знову таки західноукраїнські дербі.
Зараз тільки все починається. Саме головне зараз зібратися, переосмислити все, зібратися на Тернопіль, потім Буковина. Да, у нас зараз починається західноукраїнське дербі. Проявити характер, бійцівські качества, ну, здобувати очки.